Слава Ісусу Христу! Як відрізнити Духа Божого від духа диявола у людях? Людина, яка називає себе віруючою і дозволяє собі засуджувати, наклепувати, спотворювати Слово Боже, не виконувати волю Божу і при цьому робить вигляд благочестивої людини. Ісус про таку каже людину, що ви, каже, як труни, пофарбовані всередині, повні мертвих кісток, а зовні здаєтеся красивими. Тобто це релігія, яка вбила Ісуса Христа. Релігія, вона спотворює Слово Боже, живе у гріху та в дусі диявола. А Дух Божий – це діти Божі. Вони завжди милують, прощають, люблять і проповідують, служать людям у будь-яких ситуаціях. І самому останньому грішникові, якщо він покаявся і намагається дійсно вирости духовно, дитина Божа служить таким людям і допомагає їм. Дійсно, тому потрібно ставати частиною церкви, Слово Боже, і ви тоді спасете своїх рідних, спасете свої душі, да? І дійсно буде тоді багато дуже спасенних душ. Амінь.